Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіо День».
Слава Україні! Мої вітання слухачам Українського радіо Кропивницького, у студії Наталя Сметанко. В обласному центрі офіційно запрацювала платформа «Кропивницький хаб психологічної підтримки». Про роботу хабу, про те, де можна ознайомитися з напрямками роботи, говоримо сьогодні з гостею нашої студії Мариною Сосновською, консультантом міського центру професійного розвитку педагогічних працівників. Пані Марино, добрий день, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, Наталя, доброго дня, Кропивницький.
І перше запитання, Марино, розкажіть, будь ласка, коли почали ви працювати? Я сказала, що запрацювала офіційно платформа, тобто я так розумію, що хаб психологічної підтримки у Кропивницькому почав працювати не сьогодні, не вчора.
Так, дійсно, ви праві, ми почали працювати, безумовно, з перших днів війни. Як тільки минув перший шок, як тільки прийшло усвідомлення того, що робота психолога надзвичайно потрібна, що в нашій допомозі буде велика потреба, ми почали одразу формувати план дій, що і як ми можемо зробити. Перше, безумовно, від чого ми відштовхувались, це усвідомлення того, що психологи галузі освіти не є кризовими психологами, що у нас недостатньо знань і досвіду саме у роботі з кризою. Ми розуміли, що наслідками війни будуть гострі реакції емоційні. Ми розуміли, що наша допомога буде потрібна саме в цьому напрямку. Тому першими нашими кроками було це самоосвітня діяльність даних питань, що робити, з чого почати, як саме працювати з травмою, як не допустити вторинної травматизації, що ми можемо робити як фахівці саме галузі освіти, тому що наша основна функція до початку війни, да, полягала в тому, щоб розвивати дітей, да, допомагати опановувати процес навчання успішно, щоб вчити їх комунікувати в освітньому середовищі, щоб вчити бачити власне майбутнє, проєктувати його.
До, до війни.
А зараз ми працюємо з кризою, це наша реальність.
З якими категоріями ви працюєте?
Наше перше і головний орієнтир, звичайно, це діти, які, незважаючи на те, чи вони приїхали з місць, де відбуваються воєнні дії, чи вони знаходяться тут, ну ми зараз розглядаємо всіх як постраждалих внаслідок війни, тому що всі, хто бачив новини, всі, хто відчув перший шок, то всі, на нашу думку, потребують підтримки.
Тим більше, що діти.
Ми всім їм хочемо допомогти впоратися з цими емоціями. Наше головне завдання, от яке ми бачимо, це допомогти не накопичувати, а проговорити, навчити говорити про це і сприймати ту реальність, в якій ми є. Діти – це одна категорія. Друга категорія, безумовно, це їх батьки, тому що вони переживають такий подвійний стрес, хвилювання за дітей, хвилювання за ситуацію в цілому, яка відбувається, тому, безумовно, ми з ними працюємо теж. І нашим таким не менш головним орієнтиром, звичайно, це є допомога внутрішньо переміщеним особам. Це ті люди, які пережили наслідки воєнних дій на собі, як то кажуть, плюс стрес вимушеного переселення, плюс зараз такий страх невизначеності, вони опинилися в нових умовах проживання, вони не знають, чи вони будуть виїжджати з країни, чи вони тут залишаться. Ну, попереду лише невизначеність. Це є наша категорія, якою ми дійсно хочемо консолідувати зусилля в рамках нашого хабу і надавати допомогу та підтримку.
Які напрямки роботи в хабі?
Ну, ми виокремили для себе три найголовніших напрямки. Перше – це робота з практичними психологами. Як я вже казала, ми з цим почали працювати з перших днів. Перше – це, безумовно, фаховий розвиток. І друге, найголовніше, це психолог має бути в ресурсному стані, тобто фахова підтримка. Для цього на базі нашого центру створені умови для супервізії, там, де ми можемо говорити спільно про ті проблеми, з якими ми зіштовхувалися, що не отримується. Інколи, знаєте, коли психолог відчув в роботі момент, що йому теж хочеться заплакати поруч з цією людиною, то обов'язково потрібна допомога фахівця або переадресація цього фахівця, тому що саме сльози психолога можуть теж вплинути певним чином на травматизацію вторинну. Тому важливим також моментом для практичних психологів це є можливість відпрацювання навичок, да? Тобто чому ми навчилися, щоб відпрацювати у колі колег. Для цього нам допомагають кризові психологи нашого міста. У нас вже відбулась низка тренінгів з Андрієм Фоменко, це практичний психолог майстерні «Інсайт», відомої у нашому місті, і зараз він співпрацює з організацією «Лікарі без кордонів». Тобто за їх допомоги ми вже провели низку тренінгів, де психологи і опановували знання щодо кризової інтервенції, і відпрацьовували техніки, як працювати. Другий напрямок, звичайно, це робота з нашими педагогами. На сьогоднішній момент є така проблема, що практичні психологи виїхали за межі країни, хтось надає допомогу дистанційно, хтось взагалі взяв безстрокову відпустку. Тому є потреба у тому, щоб допомогти педагогам, як впоратися з наслідками стресу, який вони теж відчувають, бо ми всі зараз в такому стані, і як допомогти дітям, коли психолога немає в закладі освіти. То перше, на що ми їх орієнтуємо, ми їх озброїмо знаннями щодо надання першої психологічної допомоги, тому що першу психологічну допомогу може надавати не обов'язково психолог, а це може бути спеціально підготовлений педагог. Ця допомога полягає в тому, щоб вислухати, щоб підтримати, щоб інколи навіть просто поруч помовчати, щоб зрозуміти, що всі мають право на емоції, допомогти їх теж відреагувати. І також ми плануємо в рамках нашого проекту такі мобільні групи, виїзд фахівців, арт-терапевтів, які зможуть провести тренінги для розвитку навичок саморегуляції, такого відреагування емоцій накопичених, для підтримки дійсно психологічної педагогів. І третій напрямок, на який ми орієнтуємося, це робота з внутрішньо переміщеними особами та тими, хто потребує допомоги внаслідок воєнних дій. Тобто це люди, яким важко впоратись з емоціями, люди, які відчувають, скажімо так, гострий стрес. Ми організували, вірніше, обрали напрямок роботи арт-терапевтична підтримка. Справа в тому, що в переважній більшості практичні психологи закладів освіти міста зробили вибір такий розвиватись професійно саме в напрямку арт-терапії. Чому арт-терапія? Тому що це про життя. Да, ми, працюючи з образами, з метафорами, з різними символами, ми використовуємо тематику рослин, тварин, все, що живе, все, що зараз радіє життю, все, що розвивається, все, що може створити такий певний позитивний настрій. Тому, не будучи кризовими психологами, ми уміємо допомагати за допомогою саме техніку таких відображення емоцій. Наша головна місія – це допомогти не накопичувати в собі емоції, а проживати за допомогою малюнку, іграшок, фарб, гуаші, пластиліну. Це можливо зробити, і ми таку місію поклали на себе.
А що з цими малюнками потім? Вони залишаються, чи їх забирають, і чи можна ці малюнки забирати з собою, якщо там емоції негативні, наприклад?
Ми завжди орієнтуємося на бажання клієнта. Да? Якщо дитина або мама, ну, людина, з якою ми працюємо, хоче забрати, вона забирає. Дивлячись, з якою проблемою ми працюємо. Інколи ці малюнки просто краще розірвати і залишити їх в смітнику, да, щоб таким чином позбавитись від накопичених емоцій. Наприклад, минулого тижня у нас відбувався майстер-клас, який для нас провела викладач Центрального українського державного педагогічного університету. Ми створювали м'які іграшки-захисники. От місія цієї іграшки буде саме полягати в тому, щоб її віддати дитині, тому що ми будемо проговорювати дитячі емоції, ми будемо наповнювати змістом цю іграшку, ну її просто залишити у себе буде неправильно. І тому ми започаткували таку форму роботи, от створення цих іграшок ми не можемо все придбати. Да, у нас волонтерський проєкт, дійсно, і ми потребуємо допомоги, підтримки щодо матеріалів, тому таки консолідували зусилля для саме створення таких іграшок. Так от, в подальшому такі майстер-класи будуть проводитись для всіх бажаючих, і місія їх буде полягати саме в тому, щоб створити іграшку для дитини, яка їй буде використана психологами для терапевтичної роботи.
Ми попередньо з вами говорили, і ви сказали, що ви співпрацюєте з Центром дитячо-юнацької творчості.
Так, ми співпрацюємо з обласним центром дитячої та юнацької творчості з Ганною Сурковою. Вона сама нас знайшла і запропонувала допомогу саме щодо співпраці з нашими колегами, практичними психологами і психотерапевтами з міста Бостон. Саме вона нам допомогла налагодити цей контакт, і саме така співпраця за її ініціативи відбулась. Саме вони нам надали першу таку допомогу щодо забезпечення матеріалами, фарбами, пензлями, папіром, все, що ми зараз використовуємо. І саме завдяки їх співпраці у нас вже теж були проведені низка майстер-класів. Ну, наприклад, ми малювали писанки, да, розмальовували. Це такі майстер-класи, які допомагають відреагувати перші емоції, знаєте, відчути таку атмосферу релаксу, трошечки відволіктись від тих подій, які відбуваються зовні.
І це дуже важливо насправді, тому що арт-терапія, іншими словами, ми звикли її назвати як лікування мистецтвом. Да? От засоби творчості є ефективним інструментом у роботі в такий кризовий період. Чому це важливо? Тому що не завжди люди шукають допомоги саме психолога. Да? Інколи вони не вважають, що це є потрібно. І тому от мистецтво і творчість – це є таким ресурсним місцем для того, щоб повернутися до тої реальності, до бажаної, яка у нас буде, і до тої, в якої ми раніше відчували себе комфортно.
Якщо не звертатися до психолога, як ви сказали щойно, що не всі хочуть і звертаються за підтримкою, чи можна подібне організувати, наприклад, вдома? Що можна порадити батькам, якщо дитина не може впоратися зі своїми емоціями або якимось чином їй потрібно підтримати? От щодо саме арт-терапії, тобто які це матеріали, що це можна робити, яким чином і так далі.
Ну, найкраще, на мою думку, це малювання акварелью, гуаш'ю, це використання, знаєте, навіть різноманітних іграшок антистресів. Як вони допомагають? Ну, це щось нагадує таку медитацію, знаєте, виконання одного і того ж руху, і таким чином іде переключення уваги не на ті думки негативні, яких зараз повно, а от саме на виконання певної дії. Тобто, коли людина малює, вона ніби сублімує свій внутрішній світ на поверхню. По-перше, це дозволить дитині не накопичувати ці емоції, да, а переносити їх на поверхню. І по-друге, це найголовніше наше завдання – це відволікти увагу від подій. Також хочу сказати, що можна робити вдома. В нашому хабі передбачений і дистанційний формат спілкування. Ми створили спеціальну платформу, де розміщені короткотривалі майстер-класи до п'яти хвилин, і де ми з практичними психологами запропонували саме для батьків техніки, їх мету і як їх використовувати, як їх створити навіть власноруч з дитиною, і що можна робити вдома. Головна їх мета була, вони повинні були бути дуже простими, зрозумілими батькам і легкими у застосуванні. Ця платформа вже існує, до уваги батьків ми її поширили у соціальній мережі Facebook, тобто вона у вільному доступі.
До речі, про платформу я сказала на початку програми, що офіційно запрацювала платформа, тобто її у Фейсбуці можна, правильно?
Да, вона вже розміщена у Фейсбуці, ми її поширимо на сторінці міської ради, управління освіти. Тобто у вільному доступі можна буде ознайомитися і матеріалами. Також на даній платформі вже є графіки тих майстер-класів, які ми пропонуємо. Дана платформа містить перелік форм звернень до практичних психологів нашого міста, які погодились надавати консультаційну допомогу за телефоном, тобто до кого можна звернутися. Також розміщений календар наших подій, куди можна звернутися і подивитися, що коли. І, в принципі, відповідно до реєстрації ми можемо, до попереднього звернення, ми можемо організувати зустріч у зручний час. Ми підлаштовуємося під людей, які звертаються. Да, у нас достатньо така велика команда фахівців сформувалася, тобто ми можемо спокійно варіювати наш графік і бути доступними, скажімо, для всіх, хто бажає. Я вже бачила звернення у коментарях у Фейсбуці, чи це ми тільки працюємо з внутрішньопереміщеними? Ні. Для всіх, хто потребує, кому потрібна підтримка дійсно в цей непростий час, хто хоче навчитись керувати власними емоціями, наші двері відкриті.
Як можна стати учасником, чи, як правильно сказати, як можна почати співпрацювати з вашим хабом психологічної підтримки, що для цього потрібно зробити?
Так, дійсно, з нами можна розпочати працювати. Ну, по-перше, я скажу, що з перших днів ми почали співпрацю з Цумарєвою Наталією Вікторівною. Це практичний психолог, арт-терапевт, викладач нашого приватного вузу Університет сучасних знань, яку всі, хто знайомий з арт-терапією в нашому місті, добре знають. Ось за її ініціативи створений центр арт-терапевтичної допомоги «Ресурс», саме на базі якого і відбуваються наші всі основні майстер-класи, заходи, консультації і, ну, відповідно до нашої програми. Так от, зареєструватись на участь або поцікавитись, що у нас відбувається, можна на створеній сторінці у Фейсбуці Кіровоградський обласний центр арт-терапевтичної допомоги «Ресурс» та у Інстаграмі. І саме через ці сторіночки можна зв'язатись і долучитись. Це що стосується щодо участі у заходах. А щоб стати волонтером в нашому проєкті, така можливість теж передбачена. У нас щотижня відбуваються навчальні сесії для практичних психологів. Ми обрали для цього дня четвер і групи ресурсування, там, де психологи відреаговують. Ну, така це своєрідна форма супервізії, да, фахової підтримки. Так от, до цих зустрічей ми запросили студентів педуніверситету. Тобто, якщо у них є бажання попрактикувати, допомогти, якщо вони відчувають потребу, да, саме в цьому, то вони можуть під керівництвом досвідчених наших фахівців цю допомогу надавати. І у нас вже є такі, які відгукнулись студенти, тому приємно, будемо продовжувати співпрацю. Якщо, наприклад, це людина творчої спеціальності, у нас теж є можливість, тому що я казала, що арт-терапія – це все-таки лікування мистецтвом, да, тому ми до майстер-класів залучаємо і викладачів мистецьких спеціальностей. Наприклад, майстер-клас на базі нашого центру проводила Олена Горобець, це директор Кропивницького міжресурсного центру номер один. Вона провела прекрасний майстер-клас, ми створювали кульбабки. Кульбабка як символ життя, як символ сонця, світла, це те, що і наповнює, да, от дійсно, і те, що викликає бажання жити, те, що ми бачимо зараз навколо, те, що радує наше око. І ви знаєте, коли працювали вчора люди і ми створили таку цілу галявину, то які емоції панували, ну, можна говорити довго, тому що дійсно от нам вдалося те. І вона ж не психолог, да, але ми розуміємо, що такі заходи дуже потрібні. Тому маєте пропозицію, будь ласка, можна звертатись, і ми обов'язково подумаємо, як в нашому центрі знайти для неї місце.
Чи обмежена кількість учасників, тобто тих, хто бажає співпрацювати з вашим центром?
Ну, насправді, якщо ми дивимося, що це волонтерський проєкт, це те, що йде від душі, це те, я хочу допомагати, будь ласка, ми чекаємо вас. Якщо будуть цікаві, да, якщо будуть цікаві пропозиції, ми обов'язково знайдемо місце і обов'язково всі будуть залучені.
Той, хто потребує допомоги.
Тому що зараз ми працюємо у воєнний час, але з наслідками війни нам доведеться ще працювати довго. Тому я думаю, чим буде нас більше у спільноті, тим буде краще.
Ви говорили про мобільні бригади, які можуть виїжджати. Яким чином ви це бачите і куди виїжджати, і як це працюватиме?
Ну, це поки що ідея, що ви ж розумієте, що ми зараз вчимося в нових реальностях працювати. Це поки що ідея, але я вже казала, що є заклади, в які на сьогоднішній день залишилися з певних причин без практичних психологів, то ми просто хочемо запропонувати адміністраторам, якщо буде така потреба, щоб ми зможемо об'єднати зусилля от наших психологів, арт-терапевтів, ті, які вже мають от напрацьований досвід, щоб приїхати в заклад або запросити в наш центр арт-терапевтичної допомоги для таких проведення тренінгів ресурсних, да, для занять по саморегуляції, по відновленню, по відреагуванню емоційного стану. Тобто ми це плануємо. Якщо буде потреба, якщо педагоги будуть звертатись, то ми хочемо таким чином їм допомагати.
Третій місяць тривають воєнні дії на території України. Е, можливо, за цей час от ви працювали з дітками, з їхніми батьками в хабі. Можливо, є якась історія або якийсь приклад, яким би ви хотіли поділитися з нашими радіослухачами, те, що вас, наприклад, найбільше вразило або найбільше емоцій викликало.
Скажу про себе, да, з чого я почала, коли в перші дні війни. Я дев'ять років працюю методистом, да, займаюся методичною діяльністю, зараз це називається консультант, але раніше я була практичним психологом, і я зрозуміла, що потреба у таких фахівцях, як я, зараз буде дуже велика. Тому я вирішила пригадати свій досвід практичного психолога і розпочала фахове навчання. Саме за програмою «Діти та війна. Навчання технікам зцілення». Це програма, яка має гриф Міністерства освіти і науки, це програма, яка вже апробована у країнах, які перебували у стані воєнних дій. Її мета – це не терапевтична програма, це програма заходів, які орієнтовані саме на те, щоб навчити дитину і батьків, в тому числі, впоратися з емоціями, впоратися з спогадами, навчитись відокремлювати себе від спогадів, тобто навчання таким технікам саморегуляції. Особливість цієї програми, що тренера повинно бути два. Тому так і розпочалась наша співпраця з Цумарєвою Наталією Вікторівною. Ми створили першу групу людей. Да, ми працювали з людьми з Ізюму, з Маріуполя, з Херсону, з внутрішньопереміщеними. І чесно, я навіть так пошуткувала, що мені пощастило з першою аудиторією. Ну, велика перерва, розумієте, дев'ять років. І мені було лячно починати, але я розуміла, що треба, я маю сили, тому я буду це робити. Так от, перша моя родина, з якою мені пощастило, і що мене вразило, те, що незважаючи на ті сльози, з якими вони прийшли, у них не зникло бажання шуткувати.
Ми з ними говорили про те, що їх родичі, які залишились у Маріуполі, зайшли подивитися, що залишилось від будинку, і звернули увагу, що ось на туалетному столику стояли парфуми, так вкрали, обрані, перенюхали всі, а вибрали. Тобто елітні, кажуть, елітні війська у нас побували в будинку. Тому вони не втратили це бажання шуткувати. І коли я спитала, а що буде, коли закінчиться війна? Ми підемо відбудовувати. Ми будемо все по кирпичику, ми будемо це все робити. Тобто наскільки у людей сильна мотивація. І це для мене теж стало ресурсним, тому що я зрозуміла, що якщо людина прийшла з сльозами, а йде від мене з посмішкою і розповідає про те, як вона від... буде відбудовувати країну, то я, так, то я теж повинна і допомогти в цьому, і робити те, що розпочали.
Планує, є плани на майбутнє, будує плани. Я вам дякую на цій позитивній ноті. Закінчуємо нашу розмову. Віримо в перемогу, віримо в наші Збройні сили, Збройні сили України. Будуємо плани на майбутнє, яким чином ми будемо розбудовувати нашу країну.
Все буде Україна!
Все буде Україна. Нагадаю нашим слухачам, що гостею студії була Марина Сосновська, консультант міського центру професійного розвитку педагогічних працівників. І з Мариною ми говорили про те, що у обласному центрі офіційно запрацювала платформа «Кропивницький хаб психологічної підтримки», де можна знайти інформацію про напрямки роботи Кропивницького хабу, залишити свої заявки на психологічну допомогу та на волонтерську допомогу, якщо ви маєте бажання підтримати працівників хабу, психологів і долучитися до роботи з людьми, які потребують психологічної допомоги. У студії працювала Наталя Сметанко. Слава нації, слава Україні! Перемога за нами!